В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїльські рятувальники провели День цивільного захисту в медичному фаховому коледжі. Народний муніципальний струнний ансамбль «Натхнення» відзначив своє 30-річчя. В Ізмаїльській картинній галереї експонувалась виставка переможців конкурсу шкільного малюнку «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я». З вами у студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 травня орієнтовно такі: 505 тисяч 100 осіб особового складу, 7 тисяч 700 танків, 14 тисяч 891 одиниця бойових броньованих машин, 13 тисяч 66 артилерійських систем, 1087 реактивних систем залпового вогню, 815 засобів протиповітряної оборони, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 тисяч 510 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2222 крилаті ракети, 27 кораблів, один підводний човен, 17 тисяч 796 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2142 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі на базі медичного фахового коледжу пройшов День цивільного захисту. Рятувальники навчали майбутніх медиків безпечній поведінці, вчили користуватися вогнегасником та показали, як гасити умовну пожежу, що охопила будівлю закладу. Докладніше дивіться у репортажі.
Від надзвичайних подій не застрахований ніхто. Однією з найпідступніших є пожежа. Як діяти у разі її виникнення, знає далеко не кожен. Саме тому рятувальники постійно проводять дні цивільного захисту у навчальних закладах Ізмаїла.
Починаючи з квітня місяця, рятувальники постійно проводять в учбових закладах дні цивільного захисту. Мета проведення цих заходів полягає в тому, щоб наблизити дітей, здобувачів освіти, освітян до реальної ситуації, тобто або пожежі, або ось якої надзвичайної ситуації, для того, щоб відпрацювати дії, правильні дії у разі виникнення такої надзвичайної ситуації.
Цього разу рятувальники побували в Ізмаїльському медичному коледжі. Спочатку головний інспектор Наталія Гошкодер теоретично пояснила присутнім, як діяти у разі виникнення пожежі та яких першочергових дій слід дотримуватись. Під час практичної частини продемонстрували умовне гасіння пожежі у будівлі закладу.
За легендою, у нас на другому поверсі залишився хлопець з опіками рук. На першому поверсі у нас була дівчина, яка втратила свідомість і залишилась у задимленому приміщенні. По прибуття на місце події рятувальники з допомогою висувної автодрабини врятували хлопця з другого поверху та надали дівчині допомогу, Яку винесли з приміщення.
Врятувати, навчити, нагадати про безпечну поведінку в ризикованих ситуаціях, допомогти собі і ближньому в екстремальних умовах, отримати оперативну інформацію та кваліфіковані поради – це головні цілі проведення днів цивільного захисту, зазначили рятувальники. Під час ліквідації пожежі майбутні медики не стояли осторонь. Вони також долучилися до допомоги пораненим.
Сьогодні у нас зі здобувачами освіти, з майбутніми медиками була взаємодопомога. Рятувальники рятували людей від вогню, а медики майбутні, в свою чергу, надавали їм першу медичну допомогу.
В рамках заходу надзвичайники також розповіли присутнім про будову, принцип дії та особливості застосування первинного засобу пожежогасіння – порошкового вогнегасника.
Ми знаємо, що найдієвішим первинним засобом пожежогасіння є вогнегасник. Тому сьогодні ми провели міні-лекцію, де розповіли про види вогнегасників, про принцип їх дії та на практиці кожен бажаючий мав змогу відпрацювати справжній вогнегасник для гасіння умовної пожежі.
Сьогодні я надавав допомогу, першу медичну допомогу від опіків своєму побратиму Аднану. Моя перша задача була знайти кількість ураженого організму, а потім надати йому першу медичну допомогу, визвати швидку карету та залишити його в спокої. Якщо треба, надати ліки.
Загалом майбутнім медикам захід сподобався. Кажуть, рятувальники діяли швидко та професійно, а це є важливим моментом під час реальної надзвичайної ситуації.
Я був сьогодні у ролі пострадавшого, та мене сьогодні врятували. Мені дуже сподобалось те, що команда дуже оперативно справилась зі своєю задачею.
Мені в цілому все сподобалося. Нас навчили багатьом речам, нам показали дуже багато різних цікавих речей. Нас навчили, як допомагати постраждалим, нам показали, як треба реагувати під час пожеж. Рятувальники попрацювали дуже добре, вони дуже класні чоловіки, вони виконують дуже важливу роботу в нашому суспільстві. Я вважаю, що вони заслуговують набагато більшу повагу, ніж ми зазвичай їм приділяємо.
Фахівці ДСНС впевнені, проведення таких заходів у закладах освіти збагачує знання учнів, які обов'язково знадобляться їм в повсякденному житті. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Внаслідок нічної негоди підтопила Одесу. Сильний дощ вночі призвів до підтоплення ряда магістральних вулиць, через що рух на них був тимчасово ускладнений. Також стало відомо про падіння дерева в одному з дворів Одеси. Великий клен внаслідок негоди впав на баскетбольний майданчик біля багатоповерхівок на вулиці Черняховського.
24 травня відбулася яскрава культурна подія. Свій ювілей відзначив народний муніципальний струнний ансамбль «Натхнення». Творчому колективу виповнилося 30 років. Програма концерту була різноманітною і включала як традиційні, так і сучасні твори. Подробиці дивіться у сюжеті. 24 травня в ресторані Dream Life відбувся ювілейний концерт народного муніципального струнного ансамблю «Натхнення». Керівник – заслужений працівник культури України, заслужений діяч мистецтв Молдови Олена Дмитрієва, концертмейстери Оксана Крамчанінова та Сергій Денисов. Творчому колективу виповнилося 30 років. З моменту свого заснування у 1996 році народний, а з 1999 року як муніципальний колектив ансамбль «Натхнення» знову вийшов на сцену після тривалої перерви. Програма концерту була різноманітною і включала як традиційні, так і сучасні твори. Перші композиції були присвячені пам'яті виконавців ансамблю, які покинули цей світ у розквіті творчого життя. Це Анжела Хаджиогло, перша скрипка, та Юрій Панфілов, бас-гітара. А також пам'яті Олександра Затинченко, музиканта і викладача, на творах якого виросло не одне покоління справжніх музикантів. У залі зібрались шанувальники та поціновувачі музичного мистецтва, а також почесні гості.
Наразі ми присутні всього-навсього лише на 30-річному святі. Хочеться побажати колективу ще трошки, щоб ми зустрілися на півстоліття, і маю сподівання, що якість за цей час стане тільки краще.
Грамотами міського голови за активну участь у культурних заходах міста, виконавську майстерність, популяризацію музичного мистецтва та з нагоди 30-річчя ансамблю були нагороджені керівник Олена Дмитрієва та концертмейстер Оксана Крамчанінова, а також артистки Інна Горшкова, Наталія Дом'янець та Оксана Петрова. Грамотами управління культури і туризму Ізмаїльської міської ради були нагороджені Сергій Денисов, Олександр Копчик, Олександр Міхнєв, Олена Онищенко, Олег Прийменко, брати Хачатрян, Сергій Чмига та Андрій Яблоков.
Муніципальний – це єдиний колектив, який має статус муніципального в нашому місті з 1999 року, тобто 25 років. І всі ці роки наше натхнення дійсно це натхнення.
Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету я хотів би Побажати вам натхнення, творчого довголіття, звичайно, успішних перемог на всіх фронтах. Ви 30 років надихаєте нас на це, і дійсно хотілося б ще раз побажати вам такого творчого довголіття, і наша Ізмаїльська університетська громада дуже цінує співпрацю з вами.
Струнний ансамбль «Натхнення» є постійним учасником обласних, регіональних і міських заходів. Він підкорив міжнародні конкурси у Німеччині, Австрії, Чехії та Польщі. Їх вишукану гру почули зі сцен Молдови та Болгарії. Натхнення – це звичайний стан для учасників ансамблю, і він недаремно носить таку назву.
Шановні ізмаїльці, шановні мешканці нашого міста, сьогодні у Ізмаїлі відбулася дуже велика подія. Сьогодні ми святкували 30-річчя відомого ансамбля, муніципального ансамбля скрипалів нашого міста Ізмаїл, який називається «Натхнення». Ви знаєте, сьогодні панувала висока музика. Сьогодні панувало мистецтво високої музики. Скрипка завжди була королевою музики. І сьогодні учасниці цього ансамблю це доказали. Але я хочу сказати, що всі учасники, і ансамбль «Натхнення», і ансамбль «Бесарабія» сьогодні були єдині. Сьогодні були єдині у натхненні. І тому ми дуже вдячні всі присутні у цій залі за такий високий концерт музики, за таку прекрасну музику, яка звучала сьогодні і надихала усіх нас. І нехай буде натхнення завжди у цих музикантів.
Серед гостей програми були Олена Онищенко, Дмитро Строя та SG Band.
On the riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me, yeah.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір миленьку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
У другій частині концерту виступив оркестр народної музики «Бесарабія» під керівництвом Миколи Дмитрієва. Цей виступ додав різноманіття та яскравості заходу.
Dar acum chiar niciodată nimeni n-a vrut să scape. Voi Așa, se înschimbă în lume. Nu crezut cu minciuna, nici china ne pe
Натхнення – це об'єднання музикантів з величезним творчим потенціалом, які тонко відчувають музику. У цей ювілейний вечір вони подарували глядачам тепло, радість та чудовий настрій.
Дорогие измаильчане, дорогие гости нашего города, дорогие мои слушатели, сегодня у нас был концерт юбилейный. Ну, назову цифру: 30-летие вдохновения. Наше вдохновение, в первую очередь, оно меня вдохновляет, потому что, приходя на репетицию, я не буду называть это работой, потому что мы это делаем все в удовольствие.
Мені дуже сподобався сьогоднішній концерт. Я хочу віддячити ансамблю «Бесарабія» та «Натхнення» за їхню дуже прекрасну та чудову гру. Я виконував з ансамблем «Бесарабія» пісню «Чорнобривці» та румунську пісню «Лупул».
Цей вечір був особливим не лише через ювілей ансамблю, але й через його неперевершений виступ. Ансамбль продемонстрував свою здатність зберігати традиції, водночас сміливо експериментуючи та вводячи нові елементи. Цей ювілейний концерт став справжнім святом музики, яке залишило яскраві спогади у серцях усіх присутніх. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової протягом тижня експонувалась виставка переможців конкурсу шкільного малюнку «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я». Цей конкурс був проведений за ініціативи голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Учні навчальних закладів міста та району активно відвідували цю виставку. Далі дитячі твори будуть подорожувати Одеською областю. Подробиці дивіться у репортажі.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової протягом тижня експонувалася виставка переможців конкурсу шкільного малюнку «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я».
З метою підтримки ментального здоров'я маленьких мешканців області за ініціативою голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера було організовано та проведено конкурс шкільного малюнку з промовистою назвою, взятою з цитати, яка прозвучала з вуст президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю журналу «Тайм». «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я». У виставці також взяли участь учні закладів загальної середньої освіти з різних громад Ізмаїльського району. Заступниця голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Марина Деной разом з представниками відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту відвідали цей захід.
Ізмаїльський район, діти нашого району так само взяли участь в цьому проєкті, і сьогодні ми можемо представити виставку цих малюнків, яка мандрує Одеською областю.
Діти різних вікових категорій представили свої яскраві роботи, сповнені віри та надії у перемогу та мир. Учні навчальних закладів міста та району активно відвідували цю виставку в Ізмаїльській картинній галереї протягом її періоду експонування.
Дітям дуже сподобались малюнки їх однолітків, і ми всі вважаємо, що ми обов'язково переможемо. Україна нарешті стане вільною, нарешті стане мирною, і всі наші захисники обов'язково повернуться додому з перемогою.
Ми відвідали сьогодні виставку, і мені дуже сподобалися малюнки, які тут, ну, дуже красиві малюнки, як і перших класів, так і біля старших класів, з цікавим сюжетом, дуже красиво намальовані.
Не вірить в нашу перемогу, як я. Я думаю, що ми переможемо, і ці малюнки мені дуже сподобались, бо кожен думає, як він вважає, що ми переможемо. І я думаю, що ми переможемо.
Виставка є частиною обласного проєкту, в рамках якого дитячі твори будуть подорожувати Одеською областю, тож кожен бажаючий зможе їх побачити.
Мені дуже сподобалась виставка, всі малюнки дуже гарні. Я сам малюю малюнки і теж підтримую ЗСУ.
Мені всі малюнки у цієї галереї дуже сподобались. Я теж була в конкурсі, яким намалювала, яка в нас країна. Як птаха несе квітку на гарну країну.
Я перший раз в картинній галереї. Я бачу багато яскравих малюнків. Я чекаю на перемогу.
Сюжети дитячих робіт наповнені любов'ю до рідної країни, яку самовіддано та мужньо боронять українські захисники.
Мені тут дуже сподобалось. Тут багато малюнків українських, народних. Мені сподобалися роботи з пес-патроном, з З героями.
Учасники конкурсу втілили у своїх роботах мрії та сподівання на щасливе майбутнє.
Мені найбільше сподобалась картина «Дитинство без війни», тому що вона відображає те, що хоче кожна дитина, це мирне небо та щоб були батьки поруч.
Ми сьогодні були в картинній галереї в місті Ізмаїл. Мені дуже сподобалась картина під назвою «Мрія», тому що вона передає те, що у всіх дітей України є одне бажання, щоб закінчилась війна. В неї дуже гарні кольори і передано всю красу України.
Я подивилася усі патріотичні малюнки та вибрала ту, яка мені найбільше всього сподобалася. Це жовто-блакитний мир. Вона символізує двох птахів, які зображують символ миру.
Кожен дитячий малюнок – це підтримка наших захисників, віра в Збройні Сили України, в майбутнє нашої незалежної України.
Тільки разом ми можемо подолати будь-які труднощі і тільки разом ми можемо пліч-опліч йти до перемоги. Дійсно, очима дітей сьогодні ми можемо подивитися і їхніми роботами, як вони здійснювали, подивитися на те, як вони і ми разом наближуємо перемогу. Разом до перемоги!
Такі проєкти відіграють важливу роль у цей складний час, адже вони підтримують молоде покоління. Дитячі роботи вселяють оптимізм та віру у світле майбутнє. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич, Наталя Маленко для програми новин.
4 тисячі доларів за фіктивний шлюб з багатодітною жінкою. Одеські поліцейські ліквідували схему незаконного виїзду чоловіків за кордон. 30-річна жителька Київської області розмістила в месенджері оголошення про нелегальне переправлення чоловіків через кордон України. За 4 тисячі доларів вона обіцяла влаштувати фіктивний шлюб із жінкою, яка має трьох неповнолітніх дітей, що дозволяло б чоловікові законно виїхати з країни. На цю пропозицію відгукнувся одесит призовного віку. Через декілька днів жінка привезла наречену до Одеси, де вони подали заяву на укладення шлюбу. 32-річна дружина була знайома організаторки схеми та мала отримати за це винагороду. Слідчі повідомили фігурантці про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. До смерті побив орендодавця, а тіло заховав під ліжко. В Одесі затримали чоловіка за підозрою у спричиненні тілесних ушкоджень, що призвели до загибелі потерпілого. Поліцейські встановили, що 52-річний одесит завітав до 36-річного чоловіка, який винаймав у нього житло. Під час хмільного застілля між ними виникла словесна перепалка, у розпалі якої квартирант побив власника оселі кулаками та ногами, після чого пішов у магазин. А коли повернувся, виявив його без ознак життя та вирішив приховати сліди злочину, заховавши тіло під ліжко.
Нами за підозрою заподіяння умисних тілесних ушкоджень, що спричинили смерть мешканця Пересипського району, затримано 36-річного містянина. Фігурант у скоєному зізнався, його затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання.
Слідчі відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. За скоєне підозрюваному загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 30 копійок, продати за 40 гривень 90 копійок. Євро купівля 43 гривні 80 копійок, продаж 44 гривні 50 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 30 травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня короткочасний дощ. Вітер південний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 20-22 градуси. В Одесі хмарно, вдень дощитиме. Вітер південний 5-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-16 градусів, вдень 18-19 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!